Нацбанк в очікуванні майже двадцяти мільярдів доларів міжнародних інвестицій в Україну. Зокрема, Ем Ве Еф може позичити Україні більше грошей, ніж планувалося раніше. Про це повідомила глава Ен Бе У Валерія Гонтарева. Наскільки розщедриться фонд, буде відомо вже у листопаді. Саме тоді в Україну прибуде чергова місія фонду і оцінить нинішню економічну ситуацію в державі. Крім того, Україна отримає допомогу від Світового та Європейського інвестиційного банків. Останній, зокрема, інвестує три мільярди доларів в модернізацію української Ге Те Ес. Нагадаю, Гонтарева нещодавно повернулася з Вашингтона, де мала зустріч із представниками західних фінансових установ, зокрема з главою Ем Ве Еф Крістін Лагард.
Все однозначно сказали, э, что э, понимают ситуацию, в которой, которая сложилась в Украине, понимают, что м, э, весь этот военный конфликт бьет ре- по реальному сектору экономики, э, понимают, что все это сказывается на нашем экспорте и импорте и распространяется на весь наш платежный баланс и финансовые потребности.